Добрий день. Сьогодні двадцять перше липня. Розпочинаю окуліровку. Це в мене підщепи. Тут яблуні. Це М дев'ять, М М сто шість, Айва, це ІС один, жерделька. Це дрібнувато брав у розводі Айва В А двадцять дев'ять. Ну, трішки тонкувата. Слабувато підросла, ну нічого, хай в останню чергу робитиму. Ще підросте трішки. Антипка. Це алича. Це я тут перший ряд розпочав робити персики. От. Нормальна товщина вже. І от така окуліровочка. Значить, я його роблю наглухо. Замотую, не залишаю бруньку зверху. Ну і десь днів через двадцять цю плівку зріжу. Зразу попробую, якщо вийде, показати, як я роблю. Значить, що я роблю? Очищую від сміття стовбурець підщепи. Потім роблю знизу заріз. Вище до цього зарізу знімаю кору з камбієм, щоб видно було ось деревину. Підбираю, яка там брунька, щоб більш-менш схоже було. І теж зріз, і пробую зрізати його до цього. Ось так ходить. Вставляємо. От у нас практично все по кругу зійшлося. І замотую. Отак. Замотую наглухо. Усі я так роблю, крім черешень. У черешні залишаю бруньку зверху, обмотую так, як вона, мабуть, чи підприває і поганий вихід. А всі яблуні, груші, там персики, сливи, все наглухо. І ще, ага, от я як замотував, да, ще раз так покажу. Роблю натяжечку і все. І воно саме, не, не роблю вузликів, бо це занадто довго.
А треба ж, час під, під, піджимає, так би мовити. Ну, це такий нехитрий спосіб окуліровки. Днів через двадцять просто цим же ножем зріжу плівку, і вона вже буде тут брунька прижита. Ну, це таке.